Складає тридцять п'ять, десять в Топорівці, десять в Станівцях і п'ятнадцять в Костичанах. В свій час були відкриті ці філії. Ну, на той час виникло таке питання, і за згодою з депутатським корпусом разом і йшли на зустріч до людей, ми ці філії були відкриті. Хоча вони були відкриті, відверто кажучи, з порушенням. Виникає проблемне питання стосовно фінансування цих трьох філій, цих трьох відділень. Перше – це порушення закону, те, про що сьогодні говорив наш прокурор Старшинця Дмитро Іванович, стосовно нецільових використання грошей. Я, як керівник, можу мати проблеми на рахунок цього. Друге, ми не закриваємо установи, шановні мої. Перш за все звертаюся до депутатів, щоб ви зрозуміли. Ми просто забираємо цілодобові ліжка, тобто стаціонари, де хворі знаходились цілодобово. Для утримання таких ліжок у нас в кожному із цих відділень, Станівці, Топорівка, Костичани, працювали завгосп і працюють завгосп, прачки, кухарка, санітарки, ну, зрозуміло, медсестри і лікарі. Вони всі працюють не на повні ставки. Буде можливість потім в зв'язку з реформою і так далі, ви зможете це зробити через громади і за рішенням депутатів, місцевих депутатів. Надалі ще хочу сказати, що саму структуру міняє наша районна лікарня. Ми фактично, згідно того перспективного плану по медицині, стаємо багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування другого рівня. Тобто ми вже, наші відділення будуть виконувати роботу ургенції. Тобто лікарня буде працювати для надання екстреної медичної допомоги. Окремо будуть на наших регіонах, в наших регіонах створені лікарні для планового лікування, де будуть знаходитись хворі з хронічними хворобами і так далі. І ми вже просто ніяк по нашим е, напрямкам роботи не зможемо утримувати ці установи. До першого січня дві тисячі вісімнадцятого року ми забезпечимо і профінансуємо. А з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року ми вже хочемо ці ліжка скасувати і закрити. Прошу підтримати мене. Дякую.
Так, запитання.
Яка сума е, грошей Е, буде зекономлено, будемо так казати, чи не використано?
Я зрозумів, дякую за питання. Більше півтора мільйона у нас звільниться у зв'язку з тим, якщо ми зможемо закрити це. Я думаю, що на наступний рік ця сума була би ще більше.
Її.
Значить, ми, ми фінансуємо центральну районну лікарню, а відділення ми не фінансуємо.
Як фіна?
Ну, напряму фінансування не йде відділення.
Ага, значить, все зрозуміло.
Це філіали.
Тобто заложником залишаюся я.
Все зрозуміло.
Ви розумієте, що це
Все зрозуміло, спасибо.
я е, ліквідацію цих ліжок. У нас тридцять медичних працівників, не медичних, а тридцять працівників втрачають ці, е, ну, скажімо, роботу. Ну, частина цих працівників працюють співпрацівниками В'ячеслава Васильовича. Всі лікарі залишаються, бо вони працюють в первинній ланці. З двадцяти семи людей, двадцять сім, тридцять – це загальна кількість, які залишаються без роботи, тридцять – це лишаються ті, що працюють наші лікарі в первинній ланці, із двадцяти семи десять – це медичні працівники, тобто медсестри. І сімнадцять не медичні, я казав, що є в кожній установі. Рахунок вирішення цього питання стосовно цих десяти медичних працівників ми знайдемо, ми знайдемо можливість, щоб ці люди не залишилися без роботи і якось працевлаштувати.
Що це буде таке, що там е, госпітальне, то, що ви двома словами сказали, що буде з нашою лікарнею, що буде.
Ну да, воно просто не стосується до Східного округу, це е, Сокиряни, Новодністровськ, Кельменці, Хотин, Новоселиця, е, де будуть розташовані різноманітні медичні установи різного рівню і різного призначення. Лікарня, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого рівня – це Хотин. Лікарня, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого типу – це Новоселиця. Наскільки я знаю, в Сокирянах і в Кельменцях мають бути лікарні планового лікування.
Мірі можна зрозуміти, що модель охорони здоров'я, яка була при Радянському Союзі, вона на сьогоднішній день, зрозуміла річ, застаріла, але разом з тим свою думку, думку моїх виборців, думку інших моїх колег я хотів би озвучитися саме сьогодні, і щоб ми дійсно прийняли виважене, правильне рішення щодо подальшої долі цих саме відділень. Валерій Олексійович не злукавив, він сказав все вірно. У дві тисячі десятому, я напевно без у дві тисячі десятому році ситуація склалася така, що саме поняття сільська дільнича лікарня вийшло.
Сказати, як вони розвивалися, фінансування було якби і неможливе. Валерій Олексійович все вірно, він знайшов, він знаходився в тисках. Покаже, що він робить розвиток, укріпляє матеріальну базу на селі і так далі, і так далі, його просто неправильно зрозуміють. Е, якщо він е, закриє ці ліжка, наші виборці його також неправильно зрозуміють. Саме тому ось так вони і жили з дві тисячі десятого року ці філії до цього. Що вони виконували? З ними зустріч, я їм обіцяв, що обов'язково викласти і їхню думку, саме тому я і їхню думку хочу викласти. Вони не згідні, вони не зго-, не готові зараз і на даному етапі, щоб залишитися без цих закладів. Я мусив, з іншої сторони, я, Валерій Олексійович, вам казав, розумію і це. Напевно, потрібно прийняти якесь таке рішення, щоб воно було правильне і щоб ми не пожаліли. Але звільнення, звільнення яких у зв'язку з ліквідацією допускається лише з наступним працевлаштуванням. Тобто жодний без наступного працевлаштування наш медичний працівник не мав би бути звільнений. Прошу вас також уважно прочитати це рішення, яке планується. А біля мене тому дословно я вам не скажу, але я скажу про що. Значить, підняти це питання на сесію, на розгляд сесії.
Винести на питання.
Винести, так.
Погодитись з проектом рішення та винести на розгляд сесії районної ради.
На
Це профільна комісія.
жодної умови, що комісія рішила би про ліквідацію, цього і мови не, не могло йти. Кажу то, що є. Де будуть лікуватися бідні. Все.
Це жах Росна, а також Косачани. Тому що зараз йдеться про Косачани, про ліквідацію цього закладу тощо. Е, шановні колеги, присутні, я хочу вам сказати, що я ніколи не був популістом, ні є і ніколи не буду. Просто я добре знаю людей, добре знаю, тому що завдяки моїй зараз новій професії я ходжу, спілкуюсь з людьми. Я ніколи не був проти реформ. Вони мають відбуватися. Як освітянин, мене не влаштує стан е, справ в освіті. Андрій Іванович, я був присутній на засіданні однієї з комісій. Були всі е, головний лікар, В'ячеслав Васильович, е, голова районної державної адміністрації, голова районної ради тощо. Я все чув там. Не вистачає коштів, треба скоротити, треба ліквідувати. Ну, для того, щоб щось ліквідувати, великого розуму не треба. Взяв, підписав і немає. А далі що? Що я там не почув? Я там не почув про дорожню карту, яке майбутнє цих працівників. Як буде з лікарями, як буде з технічним персоналом. Людина е, Постаті, тому що я вас дуже поважаю, як до керівника, тому що ви вибачаєте. Я від вас не чув, що буде надалі з людьми. Я думаю, вас набагато краще. Так чи ні? Чи я брешу? Набагато краще. Лікарі скрізь однакові. Скрізь однакові. Я хочу вам це теж сказати. Скажіть мені, будь ласка, я до Євгенія Володимировича, у вас є перший заступник лікаря. Скільки разів ви були в Топорівці, в Костичанах і в Станівці і провели просвітницьку роботу в цьому напрямку? Кожна реформа має бути згідно Конституції людей. Я буду завжди захищав, захищаю і буду захищати інтереси людей. До голосування опублікувати в вашій газеті. Це як депутат я звертаюся до вас і прошу, щоб люди бачили, як ми голосуємо.
Трошки погано чув. Я сказав, що всі три лікарі, всі три, всі будуть працювати на повну ставку. Вони працюють у В'ячеслава Васильовича на повну ставку.
А мене цікавить і кочегар, а мене цікавить і простий робочий.
Це не медичні працівники, вони можуть знайти роботу.
Це не каста лікарів, а це каста робочих.
Добре, я зрозумів. Справа в тому, що ми маємо забезпечити, перш за все, медичних працівників. Перебування цих десять ліжок, де лежали люди, дійсно, похилого віку, переважно без родичів. І це робота не медиків. Це, повірте мені, ви привикли скидати все, а й завезли на медицину, лишити туди, ото, то, то, то. Ну так же ж не можна. Це, напевно, робота соціальних служб. Вони мають перевірити, так у всьому світі робиться. Не може бути віслюком постійно, отой, що тягне важкий воз, медицина, який витягує на себе. Ну так же ж не можна робити, правда? Обирали, теж голосували. Прошу теж враховувати і думку тих, хто працює у нас. Дякую.
Володимир Іванович, не можу, то, що ви назвали те, що тиснуть на працівників, лише хай одна людина хоч скаже, чи я когось просив голосувати так чи інше по цьому питанню. Я говорю конкретно це питання. Я розумію, що питання чутливе, тому ви маєте в залі вирішувати. Не вирішимо ми сьогодні, ну завтра самі станемо перед проблемою.
А потім поговоримо.
Ну а де на лікарні інтенсивного лікування другого рівня? Ми не підпорядковані Хотину. Ми будемо підпорядковані, як і зараз, Департаменту охорони здоров'я напряму. А чому другого рівня? У нас менше фахівців. Для, для того і створюється далі від Чернівців отакі першого рівня, щоб віддати вузьких фахівців туди.
Про закриття цих лікарень, ну, скажімо так, вроді якби зробили хорошу справу, що люди, які там десь не мають родичів, зимою перезимовують у лікарні. Але цим самим ви підставили головного лікаря Центральної районної лікарні, бо як таких дільничих сільських лікарень немає.
Воно так ішло тихенько, бо ніхто його не будоражив, це питання. Тепер якось так вийшло, бачите, за, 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 за обставини так сталися, що перше питання ми слухали прокурора, який попередив, що дивіться, як ви будете використовувати бюджетні кошти. Ну, це не секрет, що це також їхні показники.
Президія присутні. <clears throat> Знаєте, трошки серце тремтить, чесно вам скажу. Чому? Ми депутати в основному сільського району. Більшість нас з села. Ми маємо дбати про жителів як і села, так і нашого райцентру. Останнівці, частина села Мамалиги. Терапевтичне відділення села Костичани обслуговує село Драницю, обслуговує село Костичани, обслуговує село Мамалига. За Топорівку, я думаю, так само, там ті села. Дуже, як то кажуть, піти в Костичани, чим піти в Чернівці. Ви це дуже добре розумієте і дуже добре знаєте. Слідуюче питання. Я говорив цими днями, тому що розумію, що це дуже болюче питання. І районна адміністрація, і районна рада. Ви ж керували нами ці роки. Ви теж робили, і депутати в цьому залі, що зберегли ці відділення. І зараз на сьогоднішній день написано чітко ліквідація. А ліквідація – це ліквідація в повному розумінні цього слова. Прошу вас при голосуванні, звісно, подумати перш за все за цих людей. Обов'язково буде. Заради цих наших людей. Хай буде десять чоловік, хай буде дві людини, хай буде одна людина. Но вона має змогу цілодобово получати кваліфіковану медичну допомогу. Ось в цьому.
Ми почули керівника, почули, як він вболіває за галузь і як він збирається з цього виходити. Рішення мають приймати депутати. Тобто ми, ми лишаємося тою ланкою, яка має тут покласти плюс чи мінус. Я би хотів, щоб до того, як ми будемо приймати рішення, Ігор Григорович виступив, так як керівник, але він сказав вільне плавання. Да, я би хотів сільські голови, представники місцевого самоврядування, що говорять люди, яка їхня думка, з цієї трибуни сказати. Керівники цих установ, бажано би вони теж, бо це їх хліб був до сього.